Ескобар був дуже бідною людиною з бідних районів міста Медельїн. А, і дивись, уяви собі, більшість районів не мало нормальних умов для життя. Коли я кажу нормальні умови для життя, я не маю на увазі там е, якісь, е, знаєш, там е, топові ресторани, я не знаю, там Макдональдс, і навіть Макдональдс там і так далі. Тобто, взагалі в місті була біднота, панувала біднота. Е, були проблеми з їжею, були проблеми з охороною здоров'я дітей, підлітків і так далі. Взагалі проблема функціонування правоохоронних органів – дуже бідне місто. Соціальний фактор. Він знайшов спосіб заробити гроші і потім будував будинки для бідних людей в цьому місті. Він став народним героєм. Тобто стільки, скільки він побудував там спортивних майданчиків, церков. Дуже цікавий, до речі, автобіографічний, е, так, автобіографічне інтерв'ю його сина, коли він розповідає, скільки було побудовано, зроблено і роздано просто людям, бідним людям, уяви собі. Е, тобі, як політичному експерту, зрозуміло, який соціальний ефект викликає, коли в бідному районі ти щось створюєш. Він і в футбол інвестував гроші, тобто надзвичайно потужно спрацював соціальний ефект. Зрозуміло, що там по всім історичним фактам, які ми можемо дивитись, які ми можемо знати або читати там дані Це Ер У, то а, у Ескобара була психологія бути величним, і, але він завжди, але він завжди не забував, звідки він вийшов, і допомагав саме бідним верствам населення. А, і потім він це почав капіталізувати в політику. Е, і другий аспект – це слабкий контроль за фінансовими потоками. Ось зверни увагу, за останні десятиріччя, наскільки топовим в новинах, в звітах О О Н, в звітах Європейського Союзу, навіть в процесі інтеграції України до Європейського Союзу топовою є тема боротьба з відмиванням грошей. Не було у держави Колумбії контролю за грошима. І тому, коли ти мене питаєш, як це вийшло, соціальний ефект і гроші. І дивись, навіть якщо Ескобар не пішов би, як, якби я був його радником, я б радив би йому не йти. Особисто депутат. Але він сказав, від Медельїну у нас буде там Хуан Карлос Перейра якийсь. Все одно він виграв би вибори. Бо соціальний ефект плюс гроші.